Ці китайські перлини замінять вашу аптечку. Недарма цю гімнастику називають від ста хвороб. З першої хвилини цієї гімнастики покращується робота кровоносної та лімфатичної систем. Зникають набряки, нормалізується тиск, печінка запускає процес детоксикації, прискорюється метаболізм і знижується відсоток підшкірного жиру. Ці вправи не тільки зміцнюють тіло, а й повертають енергію. Вони допомагають збалансувати розум і тіло, поліпшити гнучкість та почуття внутрішнього спокою. Завдяки цій гімнастиці можна почуватися енергійніше та молодше з кожним днем. Підписуйтесь на наш канал і дивіться ще більше корисних вправ щодня.